Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку круту прем'єру «Аргайл». Художній фільм режисера Меттью Вонна являється екранізацією одноіменного роману Еллі Конвей, яка виступила співавтором проекту. А який же тут акторський каст? Генрі Кавіл, Сем Роквелл, Брайс Даллас Ховард, Джон Сіна, Брайан Кренстон. Справжній кайф. До речі, за словами Меттью Вона, Генрі Кавіл був народжений для ролі Джеймса Бонда і чудово впорався з роллю шпигуна. Основні зйомки фільму розпочалися в Лондоні, потім продовжились у багатьох країнах Європи, а деякі сцени знімали у США. Ідея зняти фільм з'явилася у режисера ще під час пандемії. В одному із своїх інтерв'ю Меттью Вон зазначив, що цей час дозволив йому більш ретельно попрацювати над проектом. А джерелом натхнення для нього слугували найкращі бойовики минулого, такі як «Міцний горішок» та «Смертельна зброя». Спочатку Меттью Вон планував зняти невеликий фільм, але з кожним новим етапом картина ставала все більш масштабнішою і в результаті перевищила бюджет навіть Кінсмана. Однак, за його словами, на відміну від останнього, в Аргайлі більше жартів та кумедних моментів. Цитую: «Якщо ви вважаєте, що Кінсман був смішним, повірте, це зовсім інший рівень». У центрі сюжету нового фільму замкнута у собі письменниця-інтроверт Еллі Конвей, яка пише захоплюючі шпигунські романи про суперагентів. Незважаючи на те, що її твори користуються все більшою популярністю, авторка не любить виходити в світ, давати інтерв'ю і тому подібне. Тому головна героїня надає перевагу сидінню вдома та написанню нових історій в компанії улюбленого кота на прізвисько Альфі. Однак одного разу весь звичний порядок речей Еллі Конвей перевертається з ніг на голову, і жінка потрапляє в реальний світ шпигунства. А все через те, що сюжет її чергової книги про агента Аргайла якимось чином починає перетинатися з реальністю, і на письменницю починається справжнє полювання. Головній героїні доведеться залишити дім і вирушити у подорож по всьому світу, щоб бути на крок попереду злочинців. Так що в результаті таємничий і загадковий світ зі сторінок книг міс Конвей наздогнав Еллі в реальному житті і здатний змінити все, до чого вона звикла, раз і назавжди. Після перегляду трейлеру Аргайла кортіло поскоріше зацінити цю новинку, адже купа жартів, динамічний екшен та крутяцький акторський склад не могли залишитися без уваги. І знаєте, було дуже приємно, коли всі ці очікування, в принципі, виправдалися.
Так, можливо, місцями новинка вийшла трохи не тим, чого я чекала, однак це не вплинуло на кінцевий результат. Як же так, запитаєте ви? Давайте спробую пояснити. Ще до старту прем'єри мені здавалося, що Аргайл буде все ж таки більше шпигунським бойовиком зі смішними моментами та гарним гумором. Однак насправді тут нас чекає чистий комедійний екшен. І, знаєте, суть не в кількості жартів, а в самому підході, що і сформувало в результаті таку чудову та насичену атмосферу. Уже з самого початку в жартівливій манері автор проєкту показує нам, як зазвичай все сприймається зі сторони в тих чи інших романах. Наївно, трішки клішовано та банально, але наскільки круто сприймається цей контраст. І незважаючи на те, що ти, в принципі, не знаєш, про що буде вся ця історія, вже на початку стає зрозуміло, що перед нами не реальні події, а так званий книжковий варіант. Саме за це мені і сподобався новий фільм. Ти точно розумієш, що саме ніби як відбувається насправді, а де творча фантазія головної героїні. Тому, хоч про велику ідею і не йде мова, однак загалом стиль подачі інформації та підхід до її викладу мені точно сподобались. Тепер давайте трішки детальніше поговоримо про акторський каст. Герої підібрані, як на мене, дуже круто, причому навіть складно сказати, що хтось був зайвий в історії. Як позитивні, так і негативні герої чудово вписалися в свої амплуа. Ну і харизматичність персонажів, звісно ж, на відповідному рівні. А який же неповторний у фільму музичний супровід! Це просто окремий респект та насолода. Мелодії настільки лаконічно вплітались в бойові сцени, що на екрані і справді був ніби яскравий танець. Що стосується правдоподібності подій чи ідейної складової, то тут особисто в мене була асоціація з тим же «Форсажем». У Аргайлі не варто надто серйозно сприймати те, що відбувається на екрані, оскільки ще з самого початку складається точне враження, що тут явно буде трішки трешечкова історія. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового фільму оціню на 8 балів. Це ж комедійний бойовик, нічого екстра незвичного, однак респект за крутий та лаконічний підхід, а також гарно прописаних героїв. Можливо, місцями мені здавалося, що історія трішки затягується, але зміна обстановки швидко прибирала ці емоції. Динаміка та екшен отримують від мене вісімку. Ух, це було насичено. Гра акторів заслуговує свою дев'ятку, адже герої виглядали на екрані справді дуже круто. Ну і драйвовий музичний супровід отримує 9 балів.
Таким чином, в результаті ми маємо яскравий та насичений подіями видовищний екшен зі своїм цікавим та нестандартним підходом, тож, як на мене, він точно вартий уваги. Комусь ця картина підійде під настрій, хтось оцінить харизматичних героїв, ну для кожного щось своє. До сильних сторін Аргайла віднесу акторський каст, атмосферу та музичний супровід, тоді як особливі мінуси мені навіть складно виділити. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми очікуваннями на рахунок нової прем'єри або вже враженнями після перегляду. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал, у нас буде багато всього цікавого. Ще маємо Інстаграм, Телеграм та Тікток, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!